Все, що відбувається в вашому житті, ми це створюємо самостійно. Все, що в нас всередині, те і зовні. Якщо у нас там критика, образи, жалість, ми рівно це створюємо взовню. Всі люди, які трапляються в вашому житті, це і є ви. Ті люди, які до вас приходять у ваше поле, вони приходять не просто так. В цьому житті немає нічого просто так. В цьому житті все закономірно, все закономірно. І якщо люди приходять у ваше поле, то це, уявіть, що це ви самі собі даєте якісь підказки в житті. На що треба звернути увагу всередині себе і над чим потрібно задуматись, що пропрацювати, щоб світ мене випустив далі в оті мрії, в оті фінанси, в оті відносини, в здоров'я.